двадцять сьоме серпня дві тисячі двадцять другий рік. Продовжую збір урожаю. Наступний сорт це Караманівський. Ось такої він висоти в пояс, чуть вище. І дав він сигнальні горішки. Такий кластер з двома штуками. І ось такий. Плюс заклав, заклав сережки на наступний рік. Розмір в нього дуже великий. Я думаю, він складе конкуренцію для трапезунда. Такої він величини. Це якийсь полосатий, а от на цьому добре видно. Зараз я його дістану, от він вже достиг. От. Бачите, як в двох кластерах відрізняються горіхи. Оце вигляд Караманівського. Ну, дійсно, такий горіх складе конкуренцію трапезунду. Сигнальний урожай, але розмір досить непоганий. Теж його досушу, важити не буду тут, зараз важувати немає чого. Зважу вже сухі горіхи і тоді вже подивимось на вихід ядра. Всі саджанці, всі е- фундуки в мене без поливу, тому розмір і вага можуть бути трохи менші. Плюс, бачите, тут вже треба прокошувати. Єдине, що оце все було з, з весни замульчовано. Всім дякую.